Дивився, шукав, там, працював, бізнес-план составляли, там, составили, от. І планував, десь рік планував, так, наважувався. Заходять хлопці. <laughs> Та і так військові теж, не тільки 25-та, ще з різних бригад, підрозділів різних заходять. Може, якась психологічна там підтримка, там, моральна якась там пенсія ж, виплати, це буде так, то саме оформлявся. Та мрія, щоб тихо було, щоб не було прильотів таке. Додому повернутися, там уже працювати.